Всім привіт. Відкриваю месенджер ближче до діла. Відкриваю месенджер зранку. І з таким заголовком. Рішення у свято, дії на майбутнє. Чи як там якось. Ну, знову очередний подвиг від наших Васильків. <clears throat> Ну і Крижопільської селищної ради загалом. Читаю. сорок сьоме рішення. Відбулось святковий день, День Конституції. Який подарунок вони ж зробили нам всім, <clears throat> жителям громади Крижопільської селищної ради. А взяли і ліквідували парк культури та відпочинку селищної ради. Таке ось святкування. Такий праздник вони влаштували громаді. Другий за величиною парк у Вінницькій області діючий. Входить до природньо-заповідного фонду, функціонував як окрема одиниця з кінця сімдесятих років. Пережив тяжкі дев'яності роки і не закривався, і продовжував функціонувати. Аж тут треба було в двадцять четвертому році на День Конституції закрити, ліквідувати. <clears throat> Без пояснень. Відео теж передивився. Там новий очільник відділу культури і туризму з задньої парти говорив щось не розібрати. Ну, рішення є, можна прочитати. Коротше, я в ахуї. І в ахуї не те, що я як директор цієї комунальної установи увільнений на період мобілізації. В ахуї, що його просто закривають. Він же не мій. Це ж не моя війна, а наша спільна війна так само. Я ж тут воюю не за себе, за нас всіх. Шкода, скільки сил з бувшим колективом ми приклали, щоб парк став головним місцем проведення державних, культурних, обрядових свят. Мені здається, нам це вдалося. А він функціонував.
Радував нас фестивалями різного гатунку. Люди могли відпочити. З приходом нової влади, яка за гречку сіяла і вибрала <clears throat> собі місце, звісно, парк їм став абсолютно нецікавим. Ну, в принципі, з огляду на те, на чому пересувається керівний склад селищної ради, ну, рідше його родина. Це, як ви знаєте, всі чорні бі ем ве ікс з номерами чотири трійки. Ну, всі моделі там понизу. Ну, таких, такий смак у людей. Відповідно, можна було наперед знати, що воно їм буде. Та й раніше їх не було. Ні на святах, нічого. Ну, у них <clears throat> інші запити на відпочинок, місця загалом. Ну, хочу, звісно, ви ж знаєте, коротше, я нічого не просив, рік воюю, рік в нульові, як там деякі подейкують, та офіцер сидиш в штабі, блядь. От мій штаб, блядь. Штаб, нахуй, щоб ви так сиділи в штабах. Коротше, громадськість я нічого не просив, щоб мені чимось сюди допомагали. А тут попрошу. І взагалі просити херова тема, не в моєму стилі. Але тут мушу попросити, щоб ви зробили розголос, поцікавились, чому так сталося, адже пояснень нема, що його просто ліквідовують, якби там якесь рішення було ліквідувати, там, приєднати до наступного комунального підприємства, там просто ліквідувати. В соцмережах я їх моніторив, там час від часу дивлюся, чим живе моя громада, все ж таки цікава мала батьківщина. Там цього нема. Там є, да, рішення сесії, да. А про порядок денний заходьте на сайт, який вони зробили таким, що ти там нічого не знайдеш. От вони там виконують норму закону, публікують, как би, да і все. Цікаво дивився відео. Депутати всі одноголосно підтримали це рішення, ні в кого не виникло ніяких питань. Чудово. Значить, ваші обранці, яких ви обрали по своїх округах, за ліквідацію.
Значить, дивіться на майбутнє, <clears throat> кого ви наобирали. Бо поміж тим, що за ваші гроші, мої гроші, платників податків, вони там роблять відправки на фронт. Не знаю лиш кому ми, як члени колишні, цей, колишні члени Д Ф Т Г, не знаю, не отримали ні дзвінка від голови, ні від командира того ж самого Д Ф Т Г, що, може, хлопці, вам щось потрібно. Ну, менше з тим, ми ж думали трохи інакше. І пішли добровільно на фронт захищати від підарів. А в тилу такі самі при владі оказалися. Да, такі речі відбуваються. Тобто керівний склад, гандони живуть в якійсь паралельній реальності, приймають такі важливі рішення і не виносячи їх ні на обговорення, ні публікації в соцмережах. Про це мовчить місцева газетка. Ну, звісно, вона буде мовчати, вона ж фінансується з бюджету селищної ради. А селищна рада, нагадаю вам, це не депутати. З депутатами вони договорилися в трьош-мньош. А це секретар, голова, ну і, і депутат облради від стратегії Гройсмана. Одною рукою дає допомогу і гречку, другою рукою ліквідовує парк. Ну, сьогодні кончився парк, завтра кончиться лікарня, школа. Зроблять в дві зміни. Нагадаю, що згідно декларацій, яких вони там подали, дві зарплати топ-чиновників, це там заступника і секретаря селищної ради, покривають річний бюджет парку. Гугліть. А і що там покривають? Там вони позаробляли щось там по чотириста з лишком тисяч, а там під час війни бюджет уже парку був там фактично дев'ятсот тисяч чи вісімсот тисяч утримання. Ну, окей, до мільйона.
Отаке. От творить сімейство аграріїв. Гандони. Ви.